Шукаєте квартиру для великої сім'ї? Тоді цей варіант саме для вас. Продається трьохкімнатна квартира на Павловому полі. Формат: кухня з відокремленою студією, дві роздільні кімнати. Функціональне планування на дві сторони. Квартира завжди світла та простора, з можливістю створити комфортне зонування для кожного члена сім'ї. Сучасна і затишна з новим ремонтом, загальною площею п'ятдесят чотири метри квадратних. Має все необхідне для життя, меблі і техніку. Спальня з двоспальним ліжком та шафою купе. У коридорі є оригінальна комора, де ви з легкістю можете сховати всі свої речі. Ремонт робився з душею та для себе. Санвузол роздільний, є ванна та бойлер. Квартира не кутова, розвинена інфраструктура, до метро двадцять третього серпня всього десять хвилин пішки. Поруч зупинка громадського транспорту, канатна дорога, супермаркети, ринок, кафе та все необхідне для життя. Тихий двір. Звертайтесь для перегляду.